Канал Юний Ентузіаст. <laughs> Ми їдемо сьогодні з Іванкою, бо нам треба купити косу, їдемо вибирати косу. Що ми зрозуміли по косах, трошки досліджували це питання. І ви зараз побачите, на які параметри ми будемо спиратися, коли будемо вибирати косу. Зараз заїдемо в 2-3 магазини, маємо заїхати, вибрати косу по тих параметрах, що ми собі знаємо. І маємо ще купити каністру, бо в нас нема каністри, і бензин, бо в нас нема бензину до коси. Так що дивіться.
Я щось чувствувала, що
Так, ми вже в такому магазині. Будемо брати таку косу. Все гарненько заводиться. Тут відразу гарантія, тут їх ремонтують, кажуть, що вони ремонтно пригодні, класні. І ціна недорога.
ну як, ну то дорога коса. Тож не дешева, але ціна нормальна. Ми порівняли з іншим магазином на таку саму модель.
Да. Угу. Магазин Бензомото.
Тут затягнуто все.
Угу.
Редуктор верхній до двигуна. Значить, вам відрегулювати руль.
Давайте відрегулюємо відразу. То треба причепити паска чи ні?
Да.
Я перепрошую, добрий день. Я вам тільки там закрито покладу.
Да, положіть, будь ласка. Да.
Ага.
Я приблизно вам так настрою, а потім вже по ходу закріпимо ремінь, тоді відрегулюємо.
Угу.
Так, тут треба ще буде зажати.
Угу. Сервіс чудовий.
Щось мені та коса до душі.
Мені теж тут сподобалося.
Ні, мені сама коса от щось до душі.
Що? Да, коса, ціна і сервіс. Все підходить.
Просто я порівняла з тамтою косою, знаєш, ну і навіть якась русська назва якась така, не китайське. А все те саме таке, да?
Да.
Та і що то? Штанга?
Китайці використовують наші слов'янські назви, тому що це для слов'янського ринку йде, тому назва. Але й нормально.
Штанга така, як там ті, теж груба така.
Угу. Да.
Заводиться добре.
Ага. Ремінь такий на два плечка, да?
Да.
А ну на, познімай, я приміряю, як воно буде.
Угу.
Так, значить.
Це від протрактора вже А.
Ну, не універсальні ремні.
І це воно має бути наперед, так?
Так. Спереді закріплюється. Оце збоку так повинно бути.
Угу.
Зараз ану на собі його попробуємо. Так, значить, оце збоку. Тоді оця штука.
Це як коня запрягати, треба вміти.
Ні, Едік, то нормально. А це взаді. Ну, то все те саме, як.
Ні-ні-ні, воно, мабуть, шикарно. Я вже в одному магазині пройшов версію.
Так, отако і вдівай.
Воно вже так.
Так. Так, а це взаді там, вон на спині.
Ні.
Правильно, то добре.
Оце ззаді.
Оце, ні, оце що взаді, там де.
А оце буде спереду.
Справа повинно.
Воно собі, мабуть, ні.
Ні. Так, це значить.
Саме тягше в тій косі, то розібратися з ременем.
Ні, то все таке, як з тамтої коси, Едік. Нормально.
Значить, зараз ми приблизно. Значить, отсюда треба. Ось карабін.
Підходимо, відправна точка.
Так. Карабін буде тут. Значить, це повинно бути ззаді. Ззаду. Оце чи ні?
Вона ж Едік виключилася була, я не знаю.
Вона не виключилась, посунь по екрані. Ні, вона не виключилась. Це коло. Ну, тільки вона має бути ззаду там зав'язана. І то нічого, що воно зліва, воно чіпляється і воно тут собі ходить.
Да. Да. Да.
Ні, мабуть, так.
Ні, добре, добре, добре.
Оця пряжка повинна спереді ж руками, щоб.
Ні, це. Ні. Там воно закривається.
Та ми не дійдемо толку.
Дійдем, воно нормально. То Едік, ось ми ж в іншому магазині і так попробували.
Я вам рекомендую, знаєте як?
Я.
Все воно нормально.
Закріпить карабіном, закріпити вже по ходу, то як будете регулювати оцю штуку, і на місці вже розберетеся, як її закріпити.
Ну добре.
Як будете карабінчик цепляти, і тоді розберетеся.
Це нормально, це стандартний китайський той от.
Тут воно все просто, просто його декілька разів треба надіть зняти, і тоді ви все запомните.
Угу. Ладно, з тим будемо розбиратися, ви тільки нам причепіть, ото все покажіть.
Да. Я вам закріплю ніж, щоб косити.
Угу.
Да.
Буває, що ну, саме головне, щоб защіпка була спереду, щоб вам зручно було знімати його і.
Угу. А розкажіть, які у вас ще коси і ціни є, оті, що тут на дворі стоять.
Ну, ProCraft такі продаємо дві моделі ProCraft, є Razer.
ProCraft.
Доволі непогані коси, комплектація різна, від 3000 до 4,5.
Угу. Є ProCraft T4200 і ProCraft T4200 Pro.
О. Це просто 4200, це 4200.
Такі є. Тут відразу і ремонт, заточка.
Сервіс ремонт. Зараз я вам комплектацію перевіримо.
Ще, звісно, є такі коси. Ну, то не для нашої цінової політики. Ми до них морально не готові. Штіль.
Победіть тройка і на 8.
Ага.
Так.
А як розводити бензин і масло? Тут.
Значить, пропорція. Наливаєте бензин по нижню мірку і додаєте масло по верхню.
Угу.
Пропорція.
Все, понял.
Ні, ключі. Що йдуть в комплекті. Два шестигранника. Менший і більший.
Угу, угу.
Отвертка.
Угу.
Січний ключ.
Ясно.
Оце захист. На захист кріпиться ніж відсікач для льоски. На косильну головку. Зараз косильну головку покажу. Косильна головка.
Угу.
Теж ліва різьба. Це для косіння трави, газони косить. А для порослі будете користуватися ніж з победитовими напайками.
Зрозумів.
Значить, комплектація. Косильна головка з льоскою, ключі, три ножа. Тройка, победіти, восьмерка.
Там вони є всі, так?
Так, ось восьмерка на 8. Ремінь наплічний і пляшка для розмішування бензину.
Угу. І масло ще нам треба придбати.
Масло зараз покажу.
Масло для двохтактних двигунів. Віталс рекомендую вам 200 гривень літра.
Угу.
Таке ось для коси.
Добре, беремо. А це теж з нашого комплекту?
Ні, то не два. У вас три ножа в комплекті. Очки, три ножа. Я вам зараз покажу. Дивіться, тройка, победит, ну і восьмерка. Є восьмерка, є двойка. Я вам восьмерку дав в комплекті.
Угу.
Вона краще. Двойка, вона практично не використовується.
Ясно, дякую.
І гарантійний, зараз гарантійку вам заповнимо. Так, значить, коса Витязь. Ви ще додатково берете
Угу. Масло.
масло літра. Віталс.
Так.
Масло. Літр.
Масло беремо.
Коса, масло, ну, в принципі, все, да?
Косу склали. Потім, якщо щось треба буде, то будемо брати.
Докупите, що там. Льоску у нас на метраж беруть. Є штілівська, якісна льоска.
Угу. Різні ціни на тих різних котушках.
Різний діаметр, різні ціни.
Пилки є.
Дивіться, товарний чек.
Так, ложите сюди, так, приклеїте.
Я вам тут приклею.
Угу. Скільки разом за все вийшло, яка ціна?
3700 і 200 гривень, масло 3900.
3900 гривень. Добре, будемо розраховуватися, так? <laughs> Отак ми запакували. Коробочка, коса. Хоч не універсал, але от вам Seat Altea, все поміщається. <laughs> І ще взяли каністру. Таку каністру на 5 літрів штілівську. Ну вона ж для чого предназначена?
Не знаю. З антистатичної пластмаси має бути. Думаю, що на заправці дадуть нам бензин. От, і ми їдемо на заправку. Закриваємо. Їдемо на заправку по бензин, будемо провіряти косу. Так що, Іванка, тобі сподобалась та коса?
Да, вона мені зразу до душі припала. Що там в магазині, в тамтому, там просто була вона трошки дорожча, ну, нормально дорожча. Була на 500 гривень дорожча.
Яка година? 12:24. Ото ми сьогодні так. Хтось дзвонить до мене. Так, вона мені тут не буде мішати? Ні, переключати не буде мішати. Все, їдемо на заправку, побачимо, чи нам дадуть в ту каністру бензин, і їдемо, будемо обкатувати косу, косити. Бензомото. Якщо звертайтеся, місто Гребінка.
Да, дуже гарне обслуговування.
Да.
Так, все нам розказав, правда? Ну, все.
Також ось такі коси, там Вітязь, Прокрафт, ви можете замовити поштою. Ціни дуже класні. Ну, того що, ну, от, наприклад, та коса, оцю, що ми купили, ми порівняли, і тут вона дешевша.
Більше як на 500 гривень.
Ну.
Чуть ли не на 600.
Так що, думайте. Все, давай, на заправку.